Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 7 серпня 2022 року, неділя. Збираємо малину, урожай. Ось така малина, ожина. Ось. Ну і дощі у нас. Дощі у нас. Так що намагаємося швидко все вибрати. Малина. Ось качки вже повиростали як. Плавають в басейні. Надвигається дощ. Я ще подживлюю. Покажу, яка малина в ряду. По 120 гривень зараз малину продаю і по 80 ожину. Ось така малина. Це тут вони вже вибрали, то ну, видно, що нав'язалося чимало. Основний урожай очікуємо на осінь, на перші числа вересня. Поки достигне ягода, а може і раніше, може, кінець серпня почне достигати, подивимося, як воно буде. Тут вони більш-менш вибрали. Я спокійний. Ну, там ще ні. Там ще вибирають. Ось така зараз малина. Дощі пішли, то почала хворіти потроху. Ось видно, їй перезріла. Основний урожай попереду. Ось така малина в'яжеться. Десь я навіть на зеленій вже бачив сіру гниль. Так що є над чим працювати, треба робити обробку, але дощі. Бо тоді, коли я хотів теж робити обробку, не вийшло. Зробив <clears throat> тільки 5 рядів. І вийшло, що оприскувач поломаний, тобто вже малина місяць не пирскана взагалі нічим. І ось видно, ось сюди по ягоді я бачу, що є вже якісь. І на завтра теж пишуть дощі, і на післязавтра. О, ще й гроза із молнією. І суне сюди прямо на нас. Що не знаю, скільки виберемо. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте. Бо нам треба збирати малину.